Мені здається, що наша армія, окрім тієї страшної війни, яку вона пережила, вона пережила ще дуже страшну бідність. І ця бідність, вона особливо, наприклад, дев'яності роки, двохтисячні роки, вона була настільки тотальною. У мене, я з родини, у мене тато був військовим, і в якийсь момент ми виживали, і це насправді було виживали, тільки завдяки пайку, який давали татові. Бо зарплату могли не платити по кілька місяців, і в нас, ну, реально не було що їсти, не було що вдягти. А, і ми виживали за рахунок того, що іноді татові давали там шмат масла, а, м'ясо, але м'ясо було дуже погане, тому краще, якщо давали тушонку, вона могла довше зберігатися. А потім а, давали згущене молоко. Ще було таке згущене молоко в таких маленьких баночках. І я дуже раділа, коли тату його давали. А взагалі, те, що, ну, от я не знаю, як тоді могла армія втриматися, тому що, ну, от, нема грошей. І добре, якщо є спроможність ці гроші заробляти поза армією. Тобто армія, яка переживає а, винищення не тільки фізичне, як зараз, це було а, винищене і моральне також. Коли в тебе вже ти не розумієш, навіщо ти в цій армії. Я пам'ятаю, що були люди, які там торгували чимось, були люди, які таксували вночі. І плюс тоді був такий період, що армію перетасовували. Військові частини скорочувалися, закривалися. І, наприклад, ми переїхали в інше місто, і в нас не було навіть, ну, наприклад, не було квартири, в нас не було де жити, об, стався обвал, ну, всіх не було грошей тоді. Війна армії дуже допомогла. Ну, от щоб ми не говорили, якою б страшною не була війна, але от тринадцятий рік мав бути останній призов. А, звісно, були періоди, коли в армію йшли, бо там була надія, що там можна поїсти. Ну, таке теж було. Але що тобі видадуть якусь форму, так, це е, жахливий дубок, це якісь скляні штани, це якісь дубові берці. Але при цьому в армії є надія на те, що ти будеш щось е, їсти. Так, це була армія, в якій була дідівщина, в якій е, така пострадянська армія, коли е, все радянське вже начебто зникло, а своє ще не сформувалося. В якийсь момент намагалися довести, що ви взагалі нікому не потрібні. От було, було таке відчуття, що а, армія, ну навіщо нам армія? Ну, давайте, я з міста, в якому стояли оці ядерні боєголовки.